Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Сьогодні ми вирішили зайти до саду наших сусідів, щоб показати вам, як виглядає садок, коли за ним не доглядають вже майже протягом 2 років. З початку війни сусіди наші виїхали з України і догляду за садочком майже немає. Тільки один раз сусід приїжджав, трошки тут поприбирав. Це було ранньої весни. Влітку, восени нікого немає. Ніхто рослини не поливає. І в сьогоднішньому відео хочу вам показати, як виглядають рослини, які залишилися зовсім без догляду. Які рослини можуть витримати ось саме таку відсутність своїх господарів, таку відсутність догляду за ними. Почну одразу з цього квітничка. Хто з нами давно на каналі, знайомий з цим дуже гарним, привабливим квітничком. Але зараз можемо побачити, що він позаростав бур'янами. Їх не дуже багато, завдяки тому, що саме в цьому місці, де я зараз сиджу, тут в нас внизу чорна агротканина в цьому квітнику, зверху задекорована гарним камінням, і це дозволяє цьому квітничку бути майже охайним. Отже, які рослини в ньому зростають? Дивіться, з цієї сторони бересклет крилатий, вже в нього червоніє лист. Так, без поливу листя всі, бачите, трошки підв'яли, але він живий. Якщо б дощик зараз пішов би, або господарі повернулися і почали його поливати, з ним все гаразд. Позаду мене висаджували ми тут пухироплідники, дерен, і ще тут одна рослина, ось ця. Може, хто побачить і напише її назву, бо господар, коли ми переробляли ці квітнички, він сказав, що я не знаю, як вона називається. В неї такі довгі суцвіття. Вона, знаєте, схожа на будлею, але може це її різновид, але мені здається, що все ж таки це не будлея. Якщо знаєте, будь ласка, напишіть. А поряд з будлеєю тут зростають пухироплідник Андреа. Ні, це дьяволо ось цієї сторони. Ось цієї темний дьяволо, бачите? Там далі позаду там дерен, ну його не можна зараз побачити, елегантісімо, з білим краєшком лист. І з цієї сторони там пухироплідник Angel Gold. Він такого насичен, а? Був, що нема? Та ти що? О, друзі, мені здавалося, Так, ну, трошки підв'яв. А, це ось він. Angel Gold, ось він. Він трошки позеленішав. А трошки підв'яв тут в нас Дерен Елегантіссіма. Ну нічого, я все одно я бачу, що <laughs> він живий, бачите? Неуважно придивилася. Так, з цієї сторони. По центру в нас барбариси. Барбариси чудово виглядають. Це або Admiration, або Fireball. Точно не пам'ятаю. Ось жовтий. Це в нас барбарис Голдаліта. Неймовірний. Бачите, який красунчик? Один раз я заходила до цього садочку, це було на початку літа, мені здається, може, в червні місяці. І трошки я підстригала їх. І все, один раз. Вони тримають свою форму і дуже гарно виглядають. Підстригала разом з барбарисами тоді ж і сосну гірську. Тут в нас сосна гірська Пуміліо, мені здається, теж гарно виглядає. Дивіться, зовсім без догляду. В нас знаходиться тут кіпарісовік горохоплодний булівард. Достатньо непогано виглядає. Знаєте, буває так, що доглядаєш за ним, і в нього і хвоєпад, і все, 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 все. А цей гарний, охайний, дивіться, зовсім небагато там хвойного опаду. До речі, цей бульвард, мені здається, ми йому дарували на день народження, так? Дуже йому сподобався, і ми тут його і посадили. З цієї сторони там теж барбарис. Він вже починає скидати листя, тому що восени всі барбариси по-різному себе поводять. Деякі першими починають скидати листя, а є ті, які дуже довго тримають лист і вже останніми їх скидають. А дивіться, як гарно виглядає поперед мене. Це неймовірний ялівець Old Gold. Він теж змінює колір протягом літа, буває насиченого жовтого. Зараз він трошки зеленішає, але все одно в нього настільки яскравий колір, він на фоні, ось дивіться, там туї, все, що зелене, можна побачити, що він яскравіший. Яскравіший, ніж сосна гірська, яскравіший, ніж будь-які поряд рослини. І знаєте, що мені подобається? Old Gold, він завжди ось так росте. Бачите, якщо його не стригти, він так дуже охайно розростається, так, дуже так в різні сторони і невисокий, невисокий. Десь сантиметрів, ну, може, тут 30 завишки, і все. А в ширину дуже великий. А дивіться, який великий в цьому квітничку це ялівець Blue Chip.
Він майже килим. Тут вже він розросся, мабуть, метри на, там, мені здається, вже і на 3. Дуже такий великий. <laughs> Гарний в якості ґрунтопокривного. В цьому квітнику все ж таки, бачите, ось тут на передньому плані дуже багато будяків і бур'яну. Чому так? В цьому місці дуже багато навесні в нас тут тюльпани, гіацинти, там флокс шилоподібний зростає. І саме цю частину цього квітника ми не закривали, коли перетворювали ці квітнички чорною агротканиною. І зверху не засипали камінням, а трошки тільки задекорували поверх ґрунту, поверх землі, тільки сосновою корою. І дивіться, все ж таки бур'ян проростає. Його нескладно буде прибрати, але на це якийсь час треба буде витратити. Ось так виглядає цей квітничок. Пішли далі. А цей квітник настільки об'ємний, дивіться, які тут всі рослини пишні, великі. Він збільшився саме протягом 2022 року, 2023 року. Дивіться, який великий, які рослини в ньому зростають. Звісно, майже в кожному квітничку у нас повторювалися рослини. Пухароплідник д'яболо темного кольору непогано виглядає, дивлячись на те, що в нас вже майже місяць немає дощів. Листя трошки вниз, але всі вони живі. Це нічого страшного. Поряд зеленого кольору, трошки позеленішав, це пухароплідник Angel Gold. Теж, дивлячись на те, що догляду нема, поливу нема, тримається, тримається. А дивіться, як гарно виглядає барбарис перед ним. Бордово-червоного кольору. Ось барбариси, вони не, ну, молодці, друзі. Я дивлюся на них, і мені подобається, як вони тримаються без догляду. Дуже часто, коли я розповідаю про барбариси, тут зелений, бачите, це барбариси з нашого садочку. Атропурпуреа, а це Green Carpet. Такі самі, як в нашому садочку, хто дивився, вони червонішають вже пізньої осені. Коли я розповідаю про барбариси, я завжди кажу, що барбариси посухостійкі і вони можуть зростати в будь-якому ґрунті, навіть в лужному. Барбариси гарні рослини, ось саме для саду, якщо так трапилося, що не буде за ним догляду. Седум матрона яскравий, Такі в нього листя великі, суцвіття дуже яскраві. Посадила тут, в цьому квітничку його, бо цей квітник створювала я сама. Для того, щоб ці суцвіття потім, бачите, були в гармонії з пухироплідником, з барбарисом, щоб колір так був, перетікав так з одного місця в інше. З цієї сторони гортензії. Ну, гортензії дійсно, хоча б іноді вони потребують поливу, не дивлячись на те, що тут найневибагливіша гортензія Анабель, але цей квітник зранку до пізнього вечора, вже до заходу сонця, дивіться, ось там сонце сідає якраз, вона знаходиться на сонці. Тут спека, тут найспекотніше місце в садочку. Це для рослин дуже гарно, але коли їх поливають. А коли не поливають, то вже дивимося, які витримають навіть спеку і без поливу. Гортензія страждає. Вона не загине. Наступного року господарі повернуться вже, сподіваємося, і будуть за ними доглядати. Колосняк піщаний, блакитний красень. Цей витримає будь-що. Він навіть, <laughs> якщо його посадити і не стримувати, то він буде зростати в усьому садочку. Ось тут ми його саджали в великі вазони. Його потрібно обов'язково стримувати, бо він агресор. Повзе куди хоче. Але дивіться, яскраво виглядає. В нього такий блакитний колір, неймовірний. У нас тут велика гортензія, тут теж гортензія. А тут ось такі три великі кущі, бур'ян, великі кущі колосняка піщаного. Перед колосняком спірея японська Gold Flame. Її я не стригла. Вона трошки худіша стала, квітла, бачите, не стригла, ну, мабуть, не побачила. Можна було, коли підстригала трошки тут садочку, підстригти, але все одно вона жива. До речі, я дуже часто стикаюся тим, що наші глядачі пишуть, а що з моєю спіреєю, може я її не поливаю, може вона чогось підсихає, може якісь шкідники її шкодять їй. Придивляйтеся дуже уважно. Ось дивіться, ніхто цю спірею не обробляв, не поливав. Тут і затінку немає, тут спекотне сонце. Гарно виглядає. В наступному році одну-дві стрижки, і вона відновиться і буде виглядати тут неймовірно гарно. Внизу тут в нас ґрунтопокривний на початку літа квітне, це в нас Ой, друзі, забула. Зараз напишу на відео. Знаєте, буває так, що розповідаєш, розповідаєш і, може, трошки пізніше згадаю. Так, седум. Це варігатний. В нього краєшек, бачите, білого кольору в листя. Теж гарно виглядає, не розвалюється. Такий дуже охайний, суцвіття такі ніжного рожевого кольору. І дивіться, у нас тут світлий він такий, світленький, а матрона ось там подалі, він темний. І цей, якщо здалечку дивитися, він ніби на темному фоні дуже гарно виглядає. Ми робили світлини так колись, щоб дивитися, як поєднуються рослинки в цьому квітнику. І ось саме на світлинах дуже гарно виглядає ось цей седум на фоні седума матрони. Внизу ґрунтопокривний ялівець блючіп. Гарно розростається. З цієї сторони ялівець, який зростав в садочку наших сусідів, ми його переносили в цей квітник. Назву я, на жаль, не знаю. Мені здається, що він схожий на мінжуліп, ну, але це не мінжуліп. Він світлого кольору, але трошки, мабуть, інший. Там теж додавали для симетрії блючіп, і блючіп теж себе гарно почуває. На початку літа, колись ми приходили в цей садочок, показували, як виглядають рослинки на початку літа. І показувала я і бруслину Emerald Gold, трошки ми її підстригали. Це в нас бірючина Аурея, її я стригла, вона була в вигляді кулі. Ось дивіться, вона виглядає дуже гарно. Яскравий колір, ну, пагони, зрозуміло, що повідростали, але якщо б я її стригла або господарі стригли, то вона виглядала би більш охайно, акуратно, дуже витривала. Гарна рослина, в нас є відео на каналі, де я про її розповідала. Казала, що вона конкурент одній рослинці в саду, яка така, її може пошкодити гусінь. Подивіться, кому цікаво буде, ось посилання вверху про цю рослину. Неймовірна, яскрава, невибаглива, нічим не хворіє, а ще в неї вперше і навесні з'являється ось таке яскраве жовте листя. Що в нас там? Симетрична посадка, далі продовжується бруслина Emerald Gold. Бруслина Emerald Gold змінює свій колір. Навесні в неї такий помаранчевий, дуже яскравий колір. Вона вічно зелена. Стрижеться теж дуже гарно. Можна ґрунтопокривною її залишити, а можна такі ж самі кулі, як бірючини Аурея, вистригати. І з цієї сторони симетрично в нас висаджений такий же самий варігатний седум. Ось дивіться.
Всі ці рослини без поливу, на спекотному сонечку. Тут пухироплідник Д'яболо теж. І завершує посадку тут ялівець Blue Arrow. Теж росте, прирісти, трошки повільно росте, але все одно він живий. І, друзі, подивіться, весь цей великий квітник ми так висаджували, що фоном для цього квітника в нас повинні бути туї Брабант. Ось вони висаджені. Без поливу на спекотному сонці дуже гарно зростають. Зараз покажемо вам кадри туї Брабант, яку ми водночас висаджували в своєму садочку. Ми їх придбали однакові. І однакові посадили в своєму садочку і в садочку наших сусідів. А ці брабанти в нашому садочку зростають більше в затінку. Ми їх трошки поливаємо протягом цього літа, раз на тиждень. Обов'язково в нас і зараз крапельний полив там працює, вони поливаються. Але дивіться, яка різниця. На повному сонці, без поливу, а тут в затінку із поливом. Вони менші, ті, мені здається, ось такі. Барбариси теж висаджували в цьому садочку. Всі витримали, збільшилися. Це всі барбариси з нашого садочку. Це Атропурпурея і Грін Карпет. Теж задумка була така, що будемо їх тут стригти. Господар вже придбав, в нього кущоріз є, приїде, все буде робити. Тут буде дуже яскрава огорожа. І з цієї сторони дивіться, як виглядають чагарники. Вони теж в якості огорожі тут висаджені, щоб відокремити зону відпочинку від, ну, тут зараз бур'яни, а до війни тут був дуже гарний, дуже гарна городина, тут зростало всього дуже-дуже багато. Всі чагарники живі, листя не зів'ялі, гарні. Я його, мені здається, два рази підстригала. А цей <laughs> навіть перевершив мої очікування, друзі, він зростає швидше, ніж всі інші чагарники. Господар хотів, щоб тут була яскрава огорожа, тому ми так і висаджували. Вона симетрична, з цієї сторони дерен елегантісіма з білим краєшком, і з тієї сторони, але там я бачу, дерен трошки підв'яв. А тут гарний. Ну, мені здається, тут, тому що опівдні тут затінок від будинка. І це допомагає витримати дерену. А там спекотне сонце протягом всього дня.
Оце знаєте, що це таке? Це не вітер, це в нас так пташки щось там їжу якусь шукають. Ото приїжджаємо в наш садок і сюди прийшли, таке саме і в нас, і в цьому садочку. Дивіться, як гарно виглядає спірея японська Little Princess. Заходила я в садочок, підстригала, щоб огорожа тут була така щільна, і її ж теж ніхто не поливає. Вона і квітне зараз другий раз, після того, як її підстригла. Троянди в цьому великому квітнику, звісно, страждають. Вони не дуже гарні, хоча свого часу господар дуже пишався своїми трояндами, дуже пишався. В нього вони були завжди доглянуті, а цього року і минулого не підживлень, не обробок, нічого не було. Весь цей квітник закритий чорною агротканиною, зверху соснова кора. Зараз можна все це побачити. З часом буває так, дощі, вітер трошки зсуває кору. Але якщо б ви були в своєму садочку, ви б це виправляли все. Бачите, отак пройшлися і все виправили. Але коли вас немає, вже як є. Все одно, дивіться, друзі, тут майже немає бур'янів. На початку літа ми один раз сюди приходили, трошки поприбирали. Розуміли, що господар, <laughs> коли побачить відео, йому так буде сумно. І трошки ми прибрали бур'янів. Після цього ніхто більше не прибирав. І як ми їх прибрали тоді, вже нічого і не повиростало. Ну, може, там одна, дві десь там якісь там повиростали, а зовнішній вигляд загалом дуже непоганий. Дуже непоганий квітничка. Який квітник мені дуже подобається, як він себе поводить, як він виглядає, так це ось цей квітничок. Жодної бур'янини тут я не видалила. Пухироплідники підстригала один раз. Це в нас пухироплідник Angel Gold. Трошки листя підсохло. Так, влітку в нас вже було і 45 градусів. Але все одно вони витримали. Нові прирісти є. Чагарнички живі, дуже непогано виглядають.
Ялівець Мунглоу теж зростає, блакитний красень. Показували, як він виглядає в середньому віці, друзі. Ось дивіться, цей найбільший, тому що на нього більше сонечка потрапляє, на цього менше сонечка потрапляє, а цей зростає в затінку. Ось дивіться, якщо ви хочете висаджувати ялівці, хвойні рослини в затінку, ось так вони будуть виглядати. Вони, знаєте, <laughs> які сиротки така. Ну, порівняйте, які вони. Дивіться, вони ж всі одного віку. І всі одного зросту ми їх саджали. Але цей на сонці, бачите як? Сантиметрів, мабуть, мені здається, на 50 вище, ніж оцей. Спіреї японські, гарнюні яскраві. Тут в нас Golden Princess. Дивіться, яка вона Golden Princess, яка вона яскрава зараз, помаранчева вже. Тут в нас герань Розанна, так, вже підсохла, вже вона не квітне. Але все одно більш-менш квітничок такий, знаєте, здалечку дивишся, він охайно виглядає. І в нас на передньому плані тут підстрижена, це я заходила, підстригала, тут лаванда. Другого квітіння не було, ну, не поливу, нічого немає, але все одно бачу, прирісти є, жива. Якщо вам сподобалося наше відео, <laughs> якщо вам сподобалося, як виглядає сад сусіда, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтеся. А ще, друзі, хочу сказати, що всі ваші вподобайки, коменти дуже гарні, підтримають і нашого сусіда, коли він буде читати, що ви пишете, що гарний квітничок, гарно витримує, без догляду, це їм буде теж дуже-дуже приємно. Сподіваюся, саме такі відео допоможуть вам в створенні садочків, тому що коли ми створюємо свої нові сади, нам дуже важливо посадити в них саме такі рослини, які б витримали без догляду, без поливу. Все може бути. Тому треба враховувати, що нехай краще зростає менше рослин, але вони будуть висаджені в різних куточках нашого садочка, і всі вони зможуть витримати без нашого догляду, без поливу, без нічого. Отже, друзі, всім вам бажаємо натхнення, бажаємо, щоб у вас завжди була можливість доглядати за своїми садочками, бо це неймовірна насолода дивитися і споглядати, як зростає сад, як квітнуть рослини, як вони збільшуються в розмірах. Догляд за садочком, він, знаєте, подовжує життя і поліпшує настрій. Тому бажаємо вам всього самого найкращого.
Слава нашій Україні і її незламним, непереможним, мужнім героям! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!